Як і обіцяла, розповідаю вам другу причину, чому людина очікує схвалення, чекає на них, ганяється за ними. З дитинства дівчинку чи хлопчика маленького привчили до того, що вони мають бути найкращими. А що скажуть люди, якщо ти не відмінник? А чому це ти гірше розказав віршик, чим Маринка? А що це таке? Як це так, що ти здав не на відміну? Ти маєш, ти маєш, ти маєш бути найкращим. І тоді людина заробляє собі синдром відмінниці чи відмінника. І цей синдром не закінчується із закінченням школи, а продовжується на все життя. Тоді ці люди приходять на роботу і хочуть там робити все досконало, ідеально. Все би нічого, все супер, ну робить досконало, ідеально, але в чому ж тут підвох? Підвох в тому, що людина постійно жертвує собою заради оцієї високої оцінки. Я не зроблю те, що хочу, але я зроблю те, що треба, щоб отримати цю оцінку.